У фінансовому світі дедалі більше з'являється інформації щодо такого методу інвестування, як купівля єврооблігацій або євробондів. Тож сьогодні ми хочемо розказати історію їх появи, пояснимо, чому з'являється цей запит, розберемо принципи роботи, мінуси та плюси для українця, як їх купити, ну і трішки цікавих історій. Такий фінансовий інструмент, як єврооблігації або євробонди, виник не так давно, всього-то 59 років тому. Причиною виникнення цього активу стало запровадження адміністрацією президента Кеннеді обмежень на використання іноземними позичальниками ринку капіталів США у 1963 році. Причини цього рішення пов'язані з тим, що після Другої світової війни іноземні позичальники розмістили на ринку США облігації на суму 14 мільярдів доларів. Для того, щоб запобігти витоку капіталу за межі країни, 18 липня 1963 року у США ввели зрівнювальний податок на проценти. Внаслідок цього для резидентів купівля іноземних облігацій втратила свої переваги. Якщо казати простими словами, Америка не хотіла втрачати свої гроші та унеможливила розміщення на вигідних умовах іноземних облігацій на своєму ринку. Але у відповідь на ці дії банки різних країн почали об'єднуватися та розміщати облігації на ринках Європи. Тому облігації і отримали таку назву – єврооблігації. У 1969 році найбільші оператори на ринку єврооблігацій створили саморегульовану організацію, і сьогодні вона називається Міжнародною асоціацією ринку капіталу ICMA. Вона регулює ринок єврооблігацій на основі англійського права, але прямо не підпорядковується йому. Треба розуміти, що ринок облігацій має наднаціональну природу і не залежить від волі окремої держави. Саме ця перевага і стала визначальною для розвитку ринку євробондів. При цьому єврооблігації можуть розміщуватись у різних валютах, тобто бути номінованими у різних валютах світу. У своєму початку євробонди були вимушеною мірою відповіддю на американські закони про облігації, але через певний час євробонди переросли в щось більше, настільки більше, що зараз весь світ в них інвестує, слідкує та отримує прибуток. Чому ж навколо єврооблігацій України існує такий ажіотаж? Перше і найважливіше, Україна має дуже високе боргове навантаження. Нам доведеться гасити великі суми зовнішніх кредитів, а випуск єврооблігацій частково знімає це навантаження та дає змогу на ці боргові кошти реалізовувати різні державні програми та проводити реформи. Принцип роботи для інвестора полягає в тому, що ринок євробондів надав широкі можливості з вкладень без державних кордонів. Інвестору більше не потрібно розбиратися в законодавствах різних країн, аби купити їх боргові папери або папери місцевих компаній, а загальні єдині правила, глобальний ринок капіталу дозволяє будь-кому, в тому числі українцям, через міжнародних брокерів або міжнародні банки інвестувати в облігації різних країн, як країни, що розвиваються, так і вже країни розвинуті. Якщо ти хочеш купити облігації будь-якої країни або компанії, у яких є випуски євробондів, то в сучасному світі для тебе немає обмежень.
Які плюси та мінуси євробондів для українця зараз? Якщо ми беремо українські євробонди, то це ліквідність та більша можливість отримання підвищеного проценту на виплату, якщо порівнювати, наприклад, з традиційним банківським вкладом. Зараз в Україні через війну діє дисконт на українські єврооблігації, і лот ціною в 100 тисяч доларів можна купити чи не ледь з 80% знижкою. Ваші дії умовно можна розділити на дві групи. Ви інвестуєте в євробонди країн та компаній з високим кредитним рейтингом, де маєте малі ризики дефолту та малі ризики втрати своїх інвестицій. При цьому заробляєте небагато, по факту лише перекриваєте інфляцію. Або, наприклад, інвестуєте в Україну з дисконтом в умовні 80% та величезними ризиками, в тому числі військовими, і чекаєте, коли все стане добре. Якщо стане добре. При цьому в перспективі ви претендуєте на отримання надприбутку, адже на витрачені вами 20 тисяч доларів ви отримаєте 100 тисяч доларів плюс купон. Як купити єврооблігації в Україні? Купити єврооблігації може як фізична, так і юридична особа. Водночас треба розуміти, що мінімальний лот може бути різним. Найчастіше зустрічається лот в 100 штук або 200 штук відповідно. Тому потрібно врахувати, що інвестиції мають становити щонайменше 100 або 200 тисяч при первинній емісії або при первинній покупці напряму від Міністерства фінансів України, або суму з відповідним дисконтом, якщо бонди перекуповуються вже на вторинному ринку. Купити євробонди можна навіть у невеликій кількості, поштучно, за допомогою інвесткомпаній та або деяких брокерів, якщо вони надають таку послугу. Для цього вам треба укласти договір, в якому ви прописуєте комісію, термін виконання, відповідальність сторін, рахунок для зарахування коштів тощо. Проаналізувавши тенденції застосування єврооблігацій на глобальному ринку капіталу, можна зробити висновок. Здійснення міжнародних запозичень з використанням цього виду цінних паперів посідає одне з пріоритетних місць на сучасному етапі розвитку світової економіки. Використання євробондів сприяє виходу країни на міжнародний ринок цінних паперів, що робить позитивний вплив на процеси глобалізації та інтеграції національних ринків капіталів у світовий ринок. Державні єврооблігації виступають додатковим резервом для залучення коштів, раціональне використання якого здійснює позитивний вплив як на економічний розвиток країни, так і на її позицію у міжнародних рейтингах. Тому аналізуйте, вивчайте та інвестуйте. Побачимось у наступному випуску.